Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримося з вами у захопливий світ піратів. Ми розкажемо, як вони з'явилися, про їхні пригоди та що з ними сталося зараз.
Так, ми розглянемо історію піратства від самих витоків до сучасних днів. Тож запрошую вас приєднатися до нас в цій морській подорожі. Пірати – морські розбійники, які з'явилися одночасно з мореплавством і першими кораблями. Стародавня професія, яка пройшла століття і майже не змінилася. Але чому цей бізнес став таким успішним і таким популярним? Давайте розберемося.
Пірати зазвичай нападали на торгові судна, які були менш захищені, та перевозили цінний багаж, наприклад, золото, срібло, прянощі, ну або інші коштовності. Караулили своїх жертв пірати на важливих стратегічних місцях. Це могло бути як узбережжя і порт, так і відкрите море, де кожен пірат знав відомі на той час торгові шляхи. Вони використовували швидкі та маневрені кораблі, які могли наздогнати жертву. Пірати пересувалися на різних типах кораблів. В основному це були галеони, великі міцні кораблі, які використовувалися для перевезення великих вантажів, але були також озброєні гарматами, шхуни, менші за розміром, але більш маневрені кораблі, які були швидкими і легкими в керуванні. Фрегати – швидкі військові кораблі середнього розміру, також з гарматами. Бригантини – двощоглові кораблі, які були дуже популярними серед піратів за їхню швидкість та маневреність.
Одним з найголовніших атрибутів піратів був, звичайно, їх чорний прапор.
Піратський прапор, також відомий як Веселий Роджер, найчастіше на ньому був зображений череп та схрещені кістки на чорному тлі. Але були й різні варіації прапора, зазвичай з невеликими змінами. Наприклад, на стандартний прапор додавали ще інші символи, такі як пісочний годинник, що символізувало час, який підходить до кінця, серце або додаткові кістки. Кожен піратський капітан міг мати свій власний варіант прапора. Основними функціями такого прапора було залякування та ідентифікація. Після вибору цілі пірати зазвичай намагалися атакувати швидко і несподівано, використовуючи свій прапор для психологічного впливу та залякування. Тобто піднімали піратський прапор тільки під час нападу. В інший же час пірати плавали під прапорами інших країн. Після наближення до жертви пірати відкривали вогонь з гармат, пошкоджуючи вітрила і корпус корабля.
Потім вони використовували гаки, щоб швидко захопити судно на абордаж, і далі все відбувалося по канону. Після захоплення корабля пірати розподіляли здобич та приймали рішення щодо подальшої долі судна та екіпажу. Часто вони брали на борт цінні вантажі, а захоплене судно продавали.
Піратство з'явилося в античні часи. Найперші пірати відомі ще з часів стародавнього Єгипту та Греції. Вони нападали на торгові кораблі в Середземному морі. Перші випадки піратства були ще зафіксовані в 14 столітті до нашої ери. Навіть єгипетські фараони встигли поборотися з морськими розбійниками, які нападали на їхні торгові каравани.
Однією з перших відомих піратських груп були лікіяни. Лікіяни – це народ, який проживав в Лікії, зараз це західна частина Турції. У період політичної нестабільності вони особливо часто займалися піратством. В основному цей народ тероризував грецькі і фінікійські торгові судна. Вони створювали бази на численних островах і здійснювали швидкі рейди.
Греки також займалися піратством, особливо в Єгейському морі, так сказати, на своєму райончику, де нападали на торгові кораблі, які перевозили цінні товари.
Також варто згадати стародавніх римлян, які активно боролися з піратами у Середземному морі.
У 67 році до нашої ери римський полководець Помпей розпочав масштабну кампанію, щоб очистити море від піратів. Через цю діяльність він і прославився на весь світ і на десятки століть. Давайте трішки детальніше. Перше, що він зробив, це розділив Середземне море на умовних 13 зон і призначив командирів для кожної зони. Друге, Помпей зібрав величезний флот, який складався з 500 кораблів і 120 тисяч солдатів і моряків. Третє, організував блокаду піратських баз і постачальних маршрутів.
З такою
Вони нападали несподівано, швидко грабували поселення або монастирі і так само швидко відходили, перш ніж місцеві війська встигали організувати оборону. Вікінги здійснювали рейди на Британські острови, особливо Англію та Ірландію, Францію, де вони навіть дійшли до Парижа, також на Іберійський півострів, узбережжя Середземного моря, а також по річках Східної Європи, до Чорного моря і Каспійського моря.
Набіги вікінгів часто супроводжувалися значними руйнуваннями. Вони грабували монастирі, міста і села, забираючи всі цінності, які знаходили – срібло, золото та багато іншого. Вікінги також брали полонених, яких або використовували як рабів, або продавали.
Що цікаво, це те, що вікінги не лише грабували, але й засновували поселення. Наприклад, вони заснували місто Дублін в Ірландії, Йорк в Англії, Нормандія, що в Франції, і навіть досягли Ісландії, Гренландії та берегів Північної Америки.
Згодом вікінги переключилися на свої внутрішні питання та проблеми, і їх активність в піратській сфері спала до нуля.
Золотий вік піратства, який тривав приблизно з 1650 до 1730 року, був періодом, коли піратство набуло особливої інтенсивності та популярності у Карибському морі, Атлантичному океані і навіть у частинах Індійського океану. Цей період відзначається своєю великою кількістю знаменитих піратів, про яких ми поговоримо пізніше, також своїми зухвалими та наглими нападами на торгові судна, а також романтичними та драматичними історіями про їхні пригоди. Але головне питання, чому саме цей час став ідеальним для розквіту піратства?
Європейські колонії в Америці та розширення міжнародної торгівлі створили багаті можливості для піратів. Зростання кількості торгових суден, які перевозили цінні товари між Європою, Африкою та Америкою, зробило моря вигідною ціллю. Часті війни між європейськими державами, такі як війна за іспанську спадщину 1701-1714, призвели до скорочення військово-морських сил та збільшення кількості безробітних моряків, які в свою чергу, опинившись в складній ситуації, стали піратами. Також через війни утворилась нова течія піратства – приватирство, або ще як його називають – каперництво. Приватирство – це діяльність, коли приватні судна, звідси й назва, отримували спеціальний дозвіл від верховної влади держави нападати на ворожі купецькі кораблі, а в деяких випадках навіть на кораблі нейтральних країн.
Їхньою головною відмінністю від піратів було те, що вони діяли абсолютно законно, звичайно, в межах своєї країни, маючи каперське свідоцтво. Ось, до речі, копія цього свідоцтва. Коли війни закінчувалися, приватири часто ставали звичайними піратами, не маючи іншого засобу для виживання.
Головними піратськими базами того часу стали острів Тортуга та острів Насау.
Тортуга – острів біля узбережжя Гаїті, який став важливою базою для піратів і приватирів. Тут вони могли ремонтувати свої кораблі, запасатися провізією та продавати здобич. Насау – острів Багамських островів, який став відомим піратським притулком. Насау був центром піратської діяльності, де пірати могли безпечно переховуватися і торгувати награбованим. Згодом золота доба піратства, яка тривала більше ніж 80 років, почала втрачати свою актуальність. І не через те, що пірати різко одумалися і зрозуміли, що займаються не дуже чесною діяльністю. Все це через те, що з піратством активно боролися.
І так, про зовнішню діяльність ми поговорили. Давайте зануримось в їх особисте життя і, можливо, нам навіть вдасться їх зрозуміти.
Життя піратів було суворим і небезпечним. Вони проводили більшість часу на морі, в постійній готовності до битви. Піратські кораблі були не тільки транспортом, але й справжнім домом і фортецею для піратів. Тому більшість вільного часу екіпаж ремонтував, чистив і доглядав корабль.
Їхній звичайний день починався рано, часто з підйому на світанку.
На борту піратського корабля не було хороших умов, тому пірати спали просто на палубі або в гамаках, розвішаних у трюмі. Піратський сніданок зазвичай складався з простих і доступних продуктів, таких як сухарі, солоне м'ясо або риба і, можливо, трохи рому або пива. Після сніданку капітан або один з офіцерів проводив ранковий огляд корабля, перевіряв стан вітрил, щогол, канатів і гармат. Згодом пірати розподіляли між собою завдання на день. Вони багато працювали над підтримкою і ремонтом корабля. Щоденна робота включала в себе чищення палуби, лагодження вітрил, обслуговування гармат і інших бойових засобів. На кораблі також завжди було необхідно підтримувати порядок, тому пірати часто займалися прибиранням і організацією та розподілом запасів. До речі, на кораблях існувала окрема посада – квартирмейстера, який займався розподілом їжі та припасів, а також представляв інтереси команди перед капітаном. Друга частина дня могла бути присвячена тренуванням. Пірати практикувалися в стрільбі з мушкетів і пістолетів, фехтуванні і рукопашному бою. Тренування включали також абордажні маневри. Пірати відпрацьовували, як швидко і ефективно перебратися на борт ворожого корабля. Також були й ті пірати, які цілий день займались патрулюванням на палубі, шукаючи потенційні цілі або стежачи за можливими небезпеками. Розвідка могла включати спостереження за горизонтом з щогол або використання менших човнів для обстеження узбережжя. Обід був ще однією простою трапезою. Зазвичай він складався з тих же продуктів, що й сніданок. Також на кораблі часто готували супи або рагу, солоного м'яса і овочів, якщо такі були в наявності. Вечеря також зазвичай була подібною до обіду і сніданку: солоне м'ясо або риба, сухарі, трохи рому або пива. Їжа була простою і часто одноманітною, але це було необхідністю в умовах морського життя. Після вечері пірати вибирали між собою чергового на наступну ніч. Ніч була небезпечним часом, тому завжди призначалися чергові на нічне патрулювання. Вони стежили за можливими загрозами або цілями, зберігаючи готовність екіпажу до негайної дії.
Думаю, ви вже раніше чули про таке поняття, як піратський кодекс.
Щоб апелювати до кодексу, ви б мали бути піраткою, а це не так. І нарешті, кодекс – це збірка порад і традицій, а не сталих законів. Вітаємо на борту Чорної перлини, панно Тернер.
Кодекс піратів – це набір правил, які регулювали поведінку та взаємодію піратів між собою на борту корабля. Хоча насправді не існувало універсального кодексу для всіх піратів. Вони всі використовували схожі принципи. Деякі з найвідоміших кодексів були розроблені відомими піратами, як Генрі Морган, Бартолом'ю Робертс та інші.
Ось основні принципи цих кодексів. Перше. Рівноправність та демократія. Капітана обирали голосуванням, і він міг бути зміщений, якщо екіпаж був незадоволений його лідерством. Кожен пірат мав право голосу в важливих питаннях. Друге. Розподіл здобичі. Здобич ділилася між членами екіпажу за певною схемою. Капітан та інші офіцери зазвичай утримували більшу частку, але всі мали гарантовану частину. Третє. Дисципліна. Незважаючи на анархічну репутацію піратів, кодекс передбачав суворі покарання за порушення правил. Наприклад, крадіжка серед піратів каралася смертю або залишенням на безлюдному острові. Четверте. Захист членів екіпажу. Кодекси часто включали положення про компенсацію для тих, хто зазнав поранень під час бойових дій. Виплати залежали від тяжкості поранення, наприклад, втрата ока або руки. П'яте. Заборона азартних ігор на борту. Це правило існувало для запобігання конфліктам між піратами. Але це правило було далеко не на всіх кораблях. А навіть якщо було, то його з задоволенням порушував навіть капітан. Шосте. Підтримання порядку. Збереження порядку та чистоти на кораблі було важливим для підтримання бойової готовності та здоров'я екіпажу.
Так, ви все правильно зрозуміли. За порушення цього кодексу не просто вбивали, а іноді навіть висаджували на безлюдний острів. Це вважалося найсуворішою мірою покарання. Давайте розберемось, як це все відбувалось.
Висадка пірата на безлюдний острів – це крайня форма дисциплінарного заходу, яка застосовувалася до тих, хто скоїв серйозні порушення, такі як зрада, крадіжка в членів екіпажу, Або неналежна поведінка. Рішення про висадку приймалося колективно, і засуджений пірат зазвичай знав про свій вирок завчасно. Перед висадкою капітан разом з іншими піратами обирали віддалений і маловідомий острів, де шансів на порятунок або зустрічі з іншими кораблями був мінімальним. Важливо було, щоб острів мав якісь ресурси для виживання, як от прісну воду чи їстівні рослини. Але в багатьох випадках залишені пірати мусили покладатися лише на власні навички. Пірату зазвичай залишали мінімальний набір засобів для виживання. Це могли бути вода, трохи їжі, ніж або пістолет з одним патроном. Пістолет з однією пулею залишався для самогубства, у випадку, якщо пірат не зможе справитися з виживанням. Засудженого пірата перевозили на острів на маленькому човні або на шлюпці. Його висаджували на берег, залишаючи на самому острові або на прибережній зоні. Після висадки пірат залишався сам на сам зі своєю долею. Якщо острів був багатий на ресурси, у нього був шанс вижити та навіть знайти спосіб покинути острів. Наприклад, побудувати пліт або чекаючи на випадковий корабль. Іноді інші кораблі, піратські або торгові, могли знайти та врятувати залишеного пірата. Але це було рідкісним явищем. Приклади висадки на безлюдний острів зустрічаються у багатьох історичних документах і літературних творах. Найвідомішою історією такого типу є історія Олександра Селкірка, шотландського моряка, який провів кілька років на безлюдному острові і став прототипом Робінзона Крузо в романі Данієля Дефо.
Так, повернемося до мирного життя піратів. Вільний час вони проводили за азартними іграми, розповідями про свої битви та піснями. Цікаво, що пірати мали свої традиції та звичаї. Наприклад, у багатьох піратських командах існувало правило картярських ночей. Час, коли пірати грали у карти, розпивали ром та ділилися своїми історіями. Всі ми знаємо, що пірати полюбляли ром. Але чому саме цей напиток вони обрали?
У Карибському морі, де піратство було найбільш активним, ром був найпоширенішим алкогольним напоєм. Цей регіон був основним виробником цукрової тростини, з якої виготовляли ром. Ром має довгий термін зберігання і не псується, на відміну від води або пива, які швидко ставали непридатними для вживання під час тривалих морських подорожей. Так-так, вода на борту кораблів часто псувалася і заражалась бактеріями. Але пірати знайшли вихід з цієї ситуації. Вони почали додавати ром до води, тим самим знищуючи бактерії в ній, після чого вода стала придатною до вживання. Тому ми сміливо можемо сказати, що пірати пили ром замість води.
І поки ви не почали шукати вакансії пірата, хочу розказати вам про іншу сторону їх життя. Одна з найвідоміших та найтрагічніших доль в історії піратства належить Вільяму Кіду.
більш відомому як Капітан Кід. Його життя та кар'єра є прикладом, як складні обставини та невдачі можуть призвести до падіння навіть найталановитіших та найамбіціозніших моряків.
Вільям Кідд народився близько 1645 року в Шотландії. У молодому віці він переїхав до Нью-Йорка, де почав свою морську кар'єру як капітан торгового судна. Кідд мав репутацію досвідченого моряка і приватира, ну, законного пірата, я думаю, ви пам'ятаєте. Він був саме тим, хто захищав колонії від піратів та французів. У 1695 році Кідд отримав від англійського уряду той самий дозвіл на приватирство. Він мав право захоплювати ворожі кораблі під час війни за іспанську спадщину. Його місія полягала в захопленні французьких і піратських суден в Індійському океані. Кідд вирушив у плавання на своєму кораблі Адвентюр Джеларі, але місія виявилася невдалою. Не знайшовши достатньої кількості ворожих суден і не отримавши бажаного прибутку, Кідд зіштовхнувся з недоволенням свого екіпажу. Тоді капітан вирішив почати атакувати нейтральні та навіть союзні судна, що фактично перетворило його на пірата.
Переломним моментом у кар'єрі Кідда стало захоплення корабля Кеда Хмерчал у 1698 році. Це був вірменський торговий корабль під французьким прапором, але належав він великій Ост-Індійській компанії. Ця дія викликала обурення як серед британських торговців, так і в уряді.
Зрозумівши всю серйозність ситуації, Кідд вирішив повернутися до Нью-Йорка, сподіваючись очистити там своє ім'я. Однак його вороги і конкуренти у Лондоні вже активно працювали над його дискредитацією. Кіда оголосили поза законом, і за його голову була призначена винагорода. Прибувши до Нью-Йорка у 1699 році, Кідд намагався захистити себе, але його заарештували і відправили до Англії для суду. Він був звинувачений у піратстві і вбивстві. А, забув сказати, він вбив одного із членів свого екіпажу під час місії. Суд над Кідом був показовим. Кіда визнали винним у піратстві та вбивстві, і у травні 1701 року його повісили на Тібурнській площі в Лондоні. Спочатку мотузка порвалася, і Кіда довелося вішати вдруге. Після страти його тіло обмазали дьогтем і виставили на тій самій площі, як застереження іншим піратам.
Але помимо невдалих експедицій були і інші проблеми, які робили їхнє життя небезпечним і важким. Одразу хочу сказати про проблему номер один на борту – цинга.
Відсутність свіжих фруктів та овочів на борту призводила до цинги – серйозного захворювання, викликаного дефіцитом вітаміну С. Масштаби цієї хвороби вражають. Якщо плавання було довге, то велика ймовірність, що до кінця плавання більшість екіпажу просто не доживе.
Також через неправильні санітарні умови та забруднену воду часто появлялися спалахи дизентерії, що призводило до сильних болів у животі, діареї і зневоднення. Також варто не забувати, що ми говоримо про піратів. Часті бої та абордажі призводили до численних травм, а відсутність належної медичної допомоги часто призводила до інфекцій, гангрен і в подальшому результаті до смерті. Слід зазначити, що пірати були відомі своєю незалежністю і жорстокістю, що часто призводило до сварок і навіть бунтів на борту. Різні думки щодо напрямку плавання, розподілу здобичі та методів ведення боїв могли спричиняти серйозні конфлікти.
Тут, звичайно, неабияк впливали людські фактори, такі як страх арешту, страх смерті, поранення і так далі. Ці всі фактори створювали величезний психологічний тиск, а ще додайте тривалий час у морі, не бачачи свою родину та сім'ю, що створювало відчуття самотності та ізоляції. Початок 18 століття ознаменувався активною боротьбою великих морських держав проти піратства.
Військові флоти Великої Британії, Франції та Іспанії почали активно патрулювати морські шляхи та знищувати піратські бази.
Одним із ключових факторів занепаду піратства стало введення системи конвоїв. Це коли торгові кораблі супроводжувалися військовими суднами. Це значно ускладняло піратам їх роботу.
Багато відомих піратів були захоплені і страчені. Наприклад, пірат Чорна Борода загинув у битві з британським військовим кораблем, а Бартолом'ю Робертс загинув при нападі на своє судно.
До середини 18 століття більшість піратських команд були або знищені, або перейшли до інших видів діяльності. Піратство, в свою чергу, стало менш вигідним і більш небезпечним.
Але піратство ніколи повністю не зникало. Воно і досі залишається серйозною проблемою у багатьох частинах світу, а особливо біля узбережжя Сомалі, Малаккській протоці, Західній Африці та деяких частин Амазонії. Я впевнений, що ви раніше чули про піратів Сомалі. Але чому саме Сомалі? Давайте розберемося. Піратство біля берегів Сомалі стало серйозною загрозою для міжнародного судноплавства, а особливо на початку 2000-х років. Це явище виникло через комбінацію соціальних, економічних та політичних факторів, і його вплив відчули не лише судновласники та екіпажі, а й міжнародна спільнота загалом. Причини піратства в Сомалі. Сомалі – це країна з досить таки нестабільною економікою, в якій до того ж не дуже стабільна політична ситуація. Наприклад, після падіння уряду Сіада Барре у 1991 році Сомалі залишалося без функціонуючого центрального уряду. Це створило вакуум влади, який привів до хаосу та беззаконня. Також відсутність стабільної економіки та законних можливостей для заробітку змусила багатьох молодих чоловіків шукати альтернативні способи забезпечити себе.
включаючи піратство. Також однією з вагомих причин для утворення піратства в Сомалі стало те, що іноземні судна часто незаконно ловили рибу в сомалійських водах, позбавляючи місцевих рибалок засобів до існування. Це стало одним з приводів для виправдання піратства, яке спочатку позиціонувало себе як захист риболовних ресурсів.
Сомалійські пірати зазвичай використовують швидкісні човни – скіфи для підходу до великих комерційних суден. Вони озброєні автоматами Калашникова, гранатометами і іншою сучасною зброєю. Сучасні пірати зараз вже не можуть переховуватися на островах, засновуючи там свої бази. Замість того вони використовують великі судна, або, як їх ще називають, материнські судна. З них, в свою чергу, під час нападу вони пересідають на човни поменше і вже там роблять свої незаконні справи.
Головною метою сучасних піратів є захоплення суден та його екіпажу з метою отримання викупу. Ця технологія діє не тільки в Сомалі, а й по всьому світу. Викуп може досягати навіть кількох мільйонів доларів. Пірати ретельно планують свої напади, використовуючи сучасні технології, такі як GPS, супутникові телефони і навіть інсайдерську інформацію про маршрути суден.
Захоплення суден і вимога викупу призвели до значних економічних втрат. Вартість викупу, збільшення страхових премій та загалом вартість безпеки значно зросли. Через страх за власне життя деякі судна почали змінювати маршрут, щоб уникнути небезпечних вод, що призвело до збільшення витрат на паливо та час доставки вантажів.
Звичайно, світ не стоїть осторонь, і завдяки США, ЄС, Китаю, Індії та місцевих ініціатив кількість піратських нападів біля берегів Сомалі значно знизилася в останні роки. Проте загроза піратства все ще існує, і для підтримання безпеки потрібні постійні заходи та співпраця.
Більшість сучасних піратів – це виходці з країн третього світу. І чи можемо ми їх засуджувати? Адже в них просто немає іншого вибору. Проблему потрібно викорінювати, а не просто боротися з її наслідками. Єдине, що назавжди зможе побороти вимушене беззаконня, це нові робочі місця, підтримка зі сторони влади і стабільність. Сомалі – це надзвичайно красива країна, яка розташована на півострові в Індійському океані. Але коли вводиш Сомалі в пошукову систему, ти бачиш тільки людей з автоматами, бідність, гори сміття і чергові новини про черговий теракт. Ну що ж, цей випуск підходить до кінця, і на такому прекрасному фоні я би хотіла з вами попрощатися. І хочу вам ще дещо сказати. У мене є дуже багато ідей для наступних відео, тому обов'язково підписуйтесь, пишіть, можливо, якісь свої ідеї, які би ви хотіли бачити на цьому каналі, ставте лайки і просто діліться своїми якимись емоціями. Можливо, ви знаєте щось таке про піратів, чого не знаємо ми. Давайте ділитися цим в коментарях. Дуже дякую вам за перегляд і дякую, що додивились до цього моменту. Всім па-па-па-па!